Вітаю! В ефірі дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Пожежі сухої рослинності продовжують нищити природу. Підсилення саперів. Надійшов черговий транш гуманітарної допомоги від Швейцарії. Рош Гашан. Рятувальники забезпечували безпеку паломників хасидів в Умані. Пожежі на відкритих територіях масово нищать природу, і основною причиною залишається людська недбалість. Впродовж минулого тижня рятувальники ліквідували понад півсотні таких займань. Горіло у кожному районі області. Окрім сухої рослинності, сміття, очерету, вогонь знищив також автомобіль, надвірні споруди та житлові будинки. Рятувальники вкотре закликають припинити випалювати сухостій та бути обережними з відкритим вогнем. Заняття з безпеки. Як діяти у разі пожежі та хімічної загрози? Куди звертатися, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет, та як правильно надати першу домедичну допомогу потерпілому? Про все це дізналися працівники одного із підприємств міста Сміла під час безпекового заходу, який влаштували надзвичайники.
Хімічні засоби обов'язково при вас повинні були бути, щоб ви їх вдягли і, наскільки це можливо, максимально віддалитися від зони враження хімічних речовин.
Проводилось навчально-тренувальні, скажімо так, дії. Відпрацювали розгорнення одного відділення ДСНС, створення водяної завіси на нашому об'єкті. Також проводилось навчання ввіреного персоналу по медицині. Зараз конкретно відбувається навчання піротехнічними службами по особистій безпеці.
Це йде стрілка на манометр. Якщо на зеленому, то з тиском все, в порядку, тобто вогнегасна речовина подасться.
Ну, ми тут закріпили знання, побачили багато чого нового і також приймали участь, показували самі те, що ми вже знали, те, що навчилися. Було цікаво і пізнавально.
Саме я демонстрував серцево-легеневу реанімацію. Це 30 натискань, 2 вдохи.
У навчанні нам дуже допомагають рятувальники.
У нас об'єкт підвищеної небезпеки. Дуже корисно, щоб персонал розумів всі нюанси, всі ризики і добре розумів на таких навчаннях алгоритм дій своїх. Як то кажуть, тренуватись, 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 щоб коли, не дай Бог, щось сталося, Руки не тремтіли або ноги тремтять, а руки роблять.
Рятувальники отримали черговий транш гуманітарної допомоги від Швейцарії. Сапери ДСНС, які працюють на деокупованих територіях, отримали нову машину для розмінування. Вона дозволить піротехнікам більш ефективно працювати на небезпечних ділянках, знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети. Машина для розмінування буде значущим додатком до арсеналу саперів, допомагаючи їм виконувати свою сміливу роботу і зберігаючи життя. І ще одне підсилення вогнеборців. Робот-пожежний допомагатиме рятувальникам ліквідовувати наслідки надзвичайних подій. Робот може подавати 2000 літрів води щохвилини на відстані до 65 метрів, чим забезпечує захист пожежних під час роботи, адже має дистанційне керування. Завдяки цьому реагування на надзвичайні події у важкодоступних місцях стало ще оперативнішим. Рятувальники забезпечували безпеку в місті паломництва хасидів в Умані. З метою попередження виникнення надзвичайних подій з 12 по 19 вересня в Умані організовано цілодобове чергування особового складу і техніки зведеного загону ДСНС. Зокрема, у місцях масового скупчення паломників здійснювалось чергування 7 постів, з яких 4 пожежно-рятувальні, 2 водолазно-рятувальні та пост моніторингу радіаційної і хімічної обстановки. Додатково залучено інші патрулі ДСНС, пересувний пункт управління та кінологічний розрахунок.
Ми проводимо профілактичну роботу з паломниками-хасидами, які щорічно приїздять до міста Умань для святкування їхнього Нового року.
צבע אדום, נכון? אז אתם נפגשים 101, הולכים למטה. אתם את זה יודעים?
כן.
אז כמו בישראל. כמו בארץ, אותו דבר.
Також ми їм даємо пам'ятки, в яких вказано їхні дії під час надзвичайних ситуацій.
Рятувальники відзначили своє професійне свято. Пожежні, сапери, медики, водолази, хіміки, психологи. Всюди, де потрібна допомога, там є рятувальники. Напередодні професійного свята у головному управлінні відбулись заходи. Співробітники аварійно-рятувальних підрозділів області, які проявили особливу мужність та професіоналізм під час ліквідації наслідків надзвичайних подій, отримали почесні відзнаки, нагороди, а також чергові спеціальні звання.
Ось такі справи. Зустрінемось наступного тижня. Більше новин читайте на нашому сайті та в соціальних мережах. Бережіть себе.